Вітаю вас, друзі. Ну що ж, NodePay нам каже, що можна вивести наші токени на біржу, і давайте спробуємо це зробити разом. Наскільки бачите, в пості нам вказано, що можемо вивести без комісії на OKX. Звісно, якщо у вас немає аккаунту на OKX, посилання буде під цим відео, реєструйтесь, знижка буде на комісії. Отож, все, що нам потрібно, перейти ось на ось цей сайт, який теж посилання я залишу під цим відео, Claim Not Foundation AI. Ось цей у нас сайт. У вас одразу цього всього не буде, вам треба буде підключити гаманець, але гаманець мусите підключити той самий, який ви підключали до вашого аккаунту NodePay, Solflare чи Phantom, це залежить від того, який саме ви робили. І як бачите, в кінці YJLD в мене збігається з тим, що я підключив на цьому сайті. Отож далі поїхали, бачимо, що я підключив гаманець, і одразу видно, що яка кількість в мене токенів. Далі нижче нам запропоную вивести на OKX, ми вибираємо Claim Off-Chain CEX. І тут нам пропонує ввести Solana адресу на OKX, і думаю, вже більше знає, як це знаходити. Заходите на сам сайт, активи, поповнення, вибираєте Solana, ось гаманець, скопіювали і вносите в цей сайт. Також вам треба буде внести юзер-ідентифікатор від OKX, його також просто знайти, ось тут меню, копіюєте і переносите знову на цей сайт і вказуєте тут. І ставите дві галочки ось тут внизу. Підтверджуєте. Тут у нас підтвердження від Solflare приходить, підтверджуємо. І як бачите, вище нам приходить підтвердження, що все окей. І кажуть, що токени будуть доступні на біржі, коли буде тайм лістингу. Все супер. Дуже добре, що зробили можливість виводу без комісії, оскільки Solana доволі таки дорога мережа, і, в принципі, з Grass було танці з бубнами з тим питанням, а зараз тут доволі все просто. Тож, друзі, якщо відео було корисним, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, коментар. Все, до зустрічі, па-па.